Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви підписуєтеся на наш канал. Насамперед, на початку нашого випуску я би хотіла подякувати всім захисникам і захисницям, які є головними спонсорами цього випуску. Дякую за те, що даєте змогу нам жити, розвиватися і працювати, і боронити нашу землю і наше життя. Низький уклін всім нашим захисникам і захисницям. Ну а тепер я представляю нашого гостя, це маг Веліар. Вітаю, Веліаре.
Вітаю вас, Любов.
Розпочинається досить турбулентний період в житті України, лютий місяць. Це важкий такий період, важка така ситуація в долі України. Кожен раз в лютому місяці в Україні стається така досить кармічна подія, важка ситуація. Чи цей лютий місяць також буде доленосним і багатим на такі тривожні події? Давай подивимося по тижням, що чекає Україну в перший тиждень лютого. Новини війни, новини для мирного населення і новини в світі про Україну.
Дякую за питання. Справді лютий доленосний місяць, і подивимося, як саме він впливає на долю України в цьому році. Військові дії, мирне населення, події в світі. Події в світі, аркан мир одразу випав.
Угу. Це перший тиждень.
Дивись, так, перший тиждень. Дивись, стосовно першої лінії карт, так, це військові дії, показує, що буде вогонь, протистояння, тобто ворог буде продовжувати тиснути на передовій, але він буде трошки призупинений, він не буде так просуватись, як просувався попередні місяці.
Війна.
Тобто трохи стримається його наступ на певний час. Тобто, можливо, менше він буде захоплювати території, менше просуватись. Тобто ворога почнуть потрохи стримувати, і це однозначно позитивна новина, я вважаю. Також я бачу зупинку наступу на якомусь з напрямків фронту, де ворог буде вимушений призупинити своє просування. Далі випадає те, що на цивільне населення показує, що зараз будуть намагатись тиснути інформаційно на наших людей, будуть намагатися запускати російське ІПСО. Тобто справді хочуть, щоб українці підкорилися чиїмось інтересам в плані інформації, тобто будуть робити певні вкиди, будуть, я бачу от по цій карті, змушувати прийняти якусь точку зору, капітуляційну, можливо, але я бачу, що все одно українці цю точку зору не приймуть. Тут аркан протистояння, п'ятірка жезлів, він мені підкреслює той момент, що все одно на цьому тижні варто буде очікувати, ну, перший тиждень лютого, варто буде очікувати якихось ударів ракетних, але не випадають такі дуже загрозливі удари. Але все одно якийсь удар по багатьох містах України станеться.
Так, а дев'ятка пентаклі?
Події в світі.
Це гроші?
Дев'ятка пентаклів в перегорнутому плані позначає те, що, в принципі, буде якийсь момент по коштах, можливо, курс трохи буде зростати. Тобто якісь проблемні питання будуть в економіці, але вони збалансуються, тому що дев'ятка пентаклів в перегорнутому плані, вона нам позначає в першу чергу якісь недоліки в економіці, якісь проблеми, але не суттєві. І остання лінія карт випадає мені безпосередньо на події в світі. Одразу випадає аркан мир. Аркан мир – це у нас взагалі, можна сказати, сигніфікатор взагалі світових подій. Але випадає також аркан сіра. Сіра – це знову ж таки певне протистояння ідей, думок. Будуть зараз, можливо, якісь скандали випливати в світі, будуть з'ясовувати стосунки між собою влада США, влада Росії, тобто будуть якісь отакі інформаційні скандали. Тобто бачу от момент інформації, саме інформаційний, інформаційної складової, і почнеться якийсь процес, який буде тривати довго. Тобто процес узгодження, можливо, зустрічі з Путіним, можливо, перемовин з Путіним, дзвінків, тому що випадає карта початку певного тривалого процесу. Але це не можна назвати миром чи перемовинами, це щось інше.
Так, давай подивимося другий тиждень.
Буду трохи перескакувати і буду говорити більш загально, оскільки тут, щоб ми мали більше часу в нашому ефірі. Стосовно військових дій, ворог все-таки певним чином поновить свої наступальні спроможності. Я б сказав, що він робить певну паузу перед тим, як почати на Покровськ наступати особливо, особливо жорстко. І тут справді йде як накопичення сил. Але другий тиждень посилиться наступ російський на наші території, хоча і я не бачу жодної карти успіху. Тобто ти й сама бачиш, що тут немає успішних карт для ворога. Друга позиція – це безпосередньо місцеве наше населення мирне. Четвірка мечів позначає мені те, що будуть удари на другому тижні лютого, сильні удари по Україні, ракетні удари, які можуть призвести саме до якихось трагедій, смертей. Але при цьому всьому будуть вибудовуватись якісь певні вже домовленості підкилимні з Росією, що щось будуть якось, може десь послаблювати тиск чи послаблювати удари десь. Тобто якийсь початок таких підкилимних домовленостей. Але ж початок – це не значить, що буде домовленість.
А що це за карта?
Ця карта, вона в даному розкладі позначає великі амбіції російські і те, що вони планують справді до миру, до мирних перемовин знищити все, що вони можуть тільки в військовому плані, балістикою.
А що чекає мирне населення на другий тиждень?
Я бачу, що просто є загроза сильних ударів. Але я думаю, що все-таки повинно обійтися, хоча і є якась загроза людських жертв, про що я й казав. Тут далі останнє – це те, що ми щось почуємо від Путіна. Жрець – це він зазвичай у мене випадає, тому що тут не стільки про магію карта, скільки про жорстоку авторитарну людину. У мене от завжди Путін випадає цією картою поганою. І він буде посилювати тиск, він буде щось виступати з якимись заявами, щось буде декларувати, я бачу. Але при цьому всьому от будуть планувати справді зустріч. Справді зустріч, перемовини, але теж це поки що не увінчається успіхом. Тобто це все будуть ще підготовчі якісь процеси.
Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании.
Третій тиждень лютого. Третій тиждень лютого, і в мене зразу таке запитання, якщо дивитися з точки зору астрології, ми вчора з Анною Вергелес розглядали карту України.
Угу.
Третій, четвертий тиждень – це час, коли будуть жорсткі бої по всій лінії фронту. Давай подивимося. Перше – війна. Друге, що буде з людьми, мирне населення в цей період. І третє, що буде відбуватися в світі довкола України.
Ну, на перші 2 тижні ти як могла бачити, що випадає, ворог буде накопичувати сили, трошки може послабить тиск, справді. Зараз подивимось, що випадає на третій. Третій, четвертий об'єднуємо чи по тижнях?
Ні, по тижні.
Ну, бачиш, диявол. Диявол і суд.
Страшний суд, колесниця, страшний суд по дияволу, несеться колесниця. Що це в тебе два диявола?
Да, у мене два диявола в картах і два Люцифуга Рафокаля у мене як позначка планетарного плану.
І людям, і на війну випаде.
Тут по картах що у мене випадає? В першу чергу тут перша лінія – це військові дії. Справді суд, диявол і колесниця. В комбінації це активне просування ворога, тобто залучення великих сил, плюс наступ на дороги, комунікації, логістику, наступ в тил. Тобто це, скоріше за все, наступ на Дніпропетровську область і на на Покровськ, я так розумію, по картах.
Угу. Угу.
І диявол з арканом суд – це дуже сильний тиск, важкий.
Угу.
Справді це позначає те, що ну, буде жорстко тиснути ворог на передовій. Далі друга лінія, ну, аркан Луна і аркан Диявол з королем мечів, це позначає, що ворог справді запланував якийсь масштабний ракетний удар по Україні.
Угу.
І тут говориться про небезпеку. І якщо Луна у нас перегорнута, то це не безпочвений страх, а страх, що має під собою певну основу. І далі остання позиція по світу випадає, бачиш, будуть іти к домовленостям, але до них ще не дійде справа, тобто ще не погодять щось. І будуть іти певні торги, погрози, Аббадон – це погрози ж, відповідно. І королева жезлів, що буде невизначеність.
Угу. Будуть погрожувати, тиснути на Україну. Давай четвертий тиждень, кінець зими, початок весни. Саме такий, знаєш, четвертий, самий тригерний тиждень для України. І закоптила свічка.
Угу. Ну, туз мечів і Аббадон – це ангел апокаліпсису, це демон смерті. Що це нам говорить?
Ми будемо відбиватися по сонцю.
Це,
Запеклі бої будуть.
да, запеклі бої, але ж не успішні ці бої для ворога. Тобто все одно він, да, він не доб'ється того, що він хоче.
Ми будемо відбиватися.
Ну, стосовно мирного населення удари. Сильні удари. Тут жезлів, жрець, відьма. Ну, тобто такі ж важкі карти.
Поки ми будемо перемагати, відбивати ворога, будуть гасити мирне населення.
Угу. І тут стосовно перемовин будуть якісь дуже напряжні речі, десятка жезлів, важко буде щось домовитись, буде на грані зриву, суд, ну, буде якось важко. Але це, знову ж таки, тимчасово. Насправді перемовини будуть.
Угу. Що чекає Зеленського? Що чекає Зеленського в Лютому місяці? Давай Зеленського, а потім ми Буданова подивимось. Як тобі?
Нормально.
Вчора Буданов робив такі досить гучні заяви для того, щоб якось сколихнути і наше суспільство, і закордонних партнерів.
Ну, оця карта одразу показує на важливість питань, які він буде вирішувати в цьому місяці. Це питання фронту, це питання війни взагалі, миру. Показує певні перемовини, певні домовленості. І на лютий, я так розумію, за цієї карти, що, скоріше за все, в лютому буде саме його візит до Штатів, і будуть перемовини з Трампом, будуть певні домовленості. Він не повністю буде задоволений, але все одно він матиме ключ, тобто він протисне все одно українські наративи, ідеї, те, що нам потрібно. Тобто він вийде переможцем з цих перемовин, тому що випадає така карта.
І випадає, бачиш, перемовини стосуються війни і вибору грошей економічні.
Війни, так. Так.
Буданов, що чекає на Буданова, чи дослухаються до нього іноземні партнери?
Дивіться, стосовно карт, що вони показують, що все-таки вчора було спростування цих заяв від ГУРМО, від народних депутатів, там Олексій Гончаренко писав, ще якийсь депутат, що це був витік інформації, певний вкид.
Угу.
Тому карти в мене показують протиречну інформацію і показують те, що це все-таки більше як підстава його, намагання його підставити.
Угу.
Справді він це як не говорив, і він Говорив щось інше, схоже до цього, але зовсім не це. І карти показують, що він навпаки впевнений в нашому успіху, в нашій стабільності. І, звичайно, є побоювання, але це все більше як сфабрикована підстава. От сімка мечів. Що це сімка мечів? Це зрада, підстава, да, в першу чергу.
Підстава, да.
І паж жезлів, що це десь від ворогів, десь агресія певна. І Асмодей це із-за війни, тобто для того, щоб якось його скомпрометувати, але в них нічого не вийде по картах, які випадають в останній лінії. Але все-таки це, на жаль, справдило певний інформаційний шок для деяких людей. На жаль, ворог досягнув мети от інформаційної.
Чи знайдуть тих людей, які хотіли облити брудом Буданова? Ну, по великому рахунку, ми розуміємо, що москалі не можуть до нього добратися, і вони просто намагаються його дискредитувати як тільки можуть. Чи знайдуть тих, хто от вкинув таке гімно на вентилятор?
Ну, опублікувала це «Українська правда», але ж «Українській правді» надали якусь інформацію, я думаю.
Хто надав? Он тобі вже перша карта випала. Прекрасно.
Ну, це, по суті, увілка від відповіді. І також акцент на тому, що через певний час ми дізнаємось, хто саме фізично. Ну, тобто по новинах і так далі. Хто це може?
Це був спровокований, підготований акт.
Це чоловік, Алєв. Це чоловік.
Угу.
З якоїсь гілки влади, тобто три гілки влади, трійка кубків. Знову ж підстава, сімка мечів, знову вона випадає. Це людина з військового напрямку якогось. Беліал це все-таки більше до війська стосується, може з міністерства якогось оборони.
Яка мета була цього вкиду? Підставити Буданова чи сколотити людей в Україні? І чи отримали вони очікуваний ефект? Чи це взагалі був тест якоїсь провокації величезної? Ти ж бачиш, одна новина і розлетілася скрізь. Я поки вела ефір, я бачу, прилетіла ця новина, дивлюся в телефоні. Через певний час вже спростування, і я розумію, що це відбувається якась провокація.
Спростування.
То це вони просто не змогли її здійснити, чи це був якийсь тест провокації?
Значить, що це таке? Це все-таки тестували вони реакцію населення і також намагались його підставити. Тобто це російська така операція двохстороння, знаєш, і підставить, і подивитись, що люди скажуть.
Чи вийде, чи не вийде. Це тест.
Тому що це ж російський більше наратив. А далі, до речі, мене теж дуже здивувало, я одразу як почув, дуже здивувався, чи справді він міг таке казати, тому що до цього є, звичайно, є справді така таємничка, яка на поверхні.
Ні, Буданов ніколи такого не скаже.
А Патрушев місяць назад сказав, що Україна в 2025 році остаточно припинить своє існування.
І вони спалилися тим наративом, який вони...
Да. Да. Так що через певного агента Кремля це було зроблено.
Московити вирішили.
А чи спромоглися вони, чи добились результату? Ну, вони побачили реакцію населення справді, що погано. Вони не змогли сколихнути суспільство, в них не вийшло. Буданова взагалі вони не змогли підставити, він залишився в сильній позиції.
Шановні глядачі, ми хочемо вас закликати бути обачними. Будь ласка, бережіть свою нервову систему і тримайтеся інформаційної гігієни. Люди, які зараз всіма своїми вчинками і діями борються за нашу державу, за нашу безпеку, воюють з ворогом. Люди, які як червона ганчірка для наших ворогів, бо наш ворог боїться їх. Вони завжди під інформаційним ударом. Якщо ви бачите якісь гучні заяви, які нібито робив Буданов десь в якомусь ЗМІ, не вірте. У ГУР є офіційні канали, і якщо вони будуть робити заяву, вони будуть робити це не в «Українській правді», а в своїх офіційних каналах. Так само, як СБУ робить заяви завжди в своїх офіційних каналах зі своїми офіційними представниками, а не десь якісь висловлювання в якихось ЗМІ, навіть якщо вони наші рідні. Тому що зараз іде інформаційна війна, і ми маємо виграти на всіх фронтах. Веліаре, я тобі скажу чесно, і вам, шановні глядачі, признаюся, я не читаю «Українську правду». І я не бачила жодного розслідування «Української правди».
Я перепрошую, я визнаю вперше в ефірі, що я некомпетентна в даному питанні української правди. Уяви. Дякую тобі, Веліаре. Шановні глядачі, напишіть ви свою думку з того приводу. Обіцяю розібратися, бути компетентною, навіть подивитися і почитати українську правду. Дійсно соромно, вибачте, в мене просто немає часу. Я вам признаюсь чесно. Дуже багато роботи, хочеться ще встигнути пожити, хоч трошки. Дякую вам, шановні глядачі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких і запам'ятайте, донатити ЗСУ – це святий обов'язок кожного українця. Тому творіть добро, донатьте, будь ласка, на потреби захисниць і захисників. Разом підтримуємо наш фронт і разом переможемо. До нових зустрічей!